Привіт, вітаю тебе в цьому уроці, і я покажу тобі, як робити осінню кольорокорекцію, як зробити такий класний колір, що для цього треба використати. Жодним з звичайних фільтрів ти з будь-якому звичайному застосунку ти не зможеш отримати такий насичений, яскравий осінній колір, в якому всі кольори будуть передавати саме те, що тобі треба. Ось тому поки ще є листочки на деревах, да, поки ми ще можемо це використати, треба це використовувати в своєму контенті. І от як це зробити. Я це роблю в застосунку VN і використовую свої авторські пресети, тому що, як я сказав, що я в жодному застосунку я не знайшов пресетів, які можуть давати такий результат. Я професійний відеограф, вже 11 років поспіль я користуюсь цими пресетами, не змінюю їх, їх 16 штучок, це моя підбірка професійна. Я знімав весілля, знімав реклами, знімав що завгодно, тіктоки, ютуб відео, інтерв'ю. Я всюди використовую свої пресети, тому що вони ідеально лягають майже під кожну ситуацію. Є більш насичені, є менш насичені, абсолютно от все, що треба для того, щоб кожне ваше відео було класним, було суперським. Ось тому заходимо в вкладку фільтри, бачите, тут Ковальов пресети, і я обираю один з своїх пресетів. На цьому відео я обрав пресет номер 8, один із моїх улюблених. Бачите, це до, це після, до, після. Тобто ми накладаємо пресет, інтенсивність тут на 100%, але в принципі можна було б покрутити, поставити десь на 70, на 80, але на 100% воно дивиться. Але це не все. Зазвичай не завжди одного пресету буде з головою достатньо. Тут, наприклад, так не було б, якби я наклав тільки пресет. Тому нам треба зайти в коригування і виставити ті налаштування, які тут є. Експозиція я поставив плюс 10, щоб кадр став трошечки світлішим. Мені це треба для того, щоб ще більш яскраво виділявся цей помаранчевий колір. Йдемо далі, контраст не чіпаємо, яскравість не чіпаємо, насиченість плюс 7. Додамо трошечки такої соковитості в наш колір. Живість мінус 4. Так, треба зробити, просто поставити і все. Температура плюс 24, бачите, нам треба зробити, це якщо в мінус іти, нам треба зробити його ще більш тепленькою, ще більш такою жовтенькою. Ну, тому що це осінь, нам треба додати теплоти в цей кадр, щоб кадр був більш таким уютним, більш атмосферним. Далі, найголовніше, HSL. Тут нам треба покрутити три, ну насправді не три, а два тони. Зелене ми крутити не будемо, це я випадково його накрутив. Нам треба покрутити коричневий колір, да, відтінок мінус 37. Бачите, тому що це дає саме цей. У нас було, типу, насправді там було, ну, майже зелене листя. Бачите, це було, ну не майже, це було прям зелене листя. Але нам це зелене треба перетворити в помаранчеве. Тому, окрім того, що ми накинули фільтр, який дає теплоти, ми ще мінусуємо відтінок, щоб воно було саме жовтим. Насиченість ставимо повище і яскравість трошечки нижче, щоб у нас не був яскравий такий жовтий, щоб у нас був саме темно-помаранчевий.
Ось таким чином. І далі треба покрутити ще жовті тони. Так само відтінок ідемо в мінус, щоб він був ще помаранчевішим. Насиченість додаємо, яскравість можемо трошечки занизити там на мінус, ну, до мінус 10. Давайте. Хай він буде мінус 8. Ось. Ось саме ці два ефекти, да, правильний фільтр, правильно накрутити два ці відтінки обов'язково, тому що це осінь, нам треба крутити коричневий і жовтий, щоб дістатися такого помаранчевого класного ефекту. Далі я роблю вінетка плюс 15. Чому? Тому що мені треба, ось коли ми робимо вінетку, у нас кути починають темнішати, і весь фокус уваги людини наводиться в центр. Ось, ми знаходимося в центрі як об'єкт, і нам треба, щоб люди дивились на нас саме в центр, тому я вінетку додаю тут до плюс 20. І обов'язково різкість плюс 6, навіть можна більше, там плюс 8, плюс 7, плюс 8. Окей, є. Супер. Це в нас є. Тепер ще один штрих, якщо хочете, можете також отримати цей подаруночок від мене. Ми можемо накласти ще кіношний шум. Плюс там буде урок, як його накладати. Ось таким чином ми його накладаємо. Це один із моїх найулюбленіших ефектів, він дає саме ту кіношність і атмосферність на максимумі. Змішування і м'яке світло, непрозорість ставимо на 20%, на 28%. І тепер є така легкий-легкий такий шум, такий, знаєте, ну, воно дає такого вінтажного вайбу, особливо осінь, це уют, це щось таке приємне, там має бути такий осінній вайб. Ось, якщо хочете отримати цей файлик, напишіть мені слово «шум», да, і забирайте відео, забирайте урок, як його додавати, забирайте, ну, там буде папочка, де його скачати, як його сюди інтегрувати, і все там буде. Ось. Таким чином можете зробити таку крутезну осінню кольорокорекцію. Для цього треба класні професійні фільтри. Якщо хочете їх отримати, вже у вас в Директі є пропозиція придбати мої всі 16 професійних пресетів. Плюс, якщо ви робите це сьогодні, ви ще бонусом отримаєте 35-хвилинний урок, як робити цю кольорокорекцію професійно. 35 хвилин повністю кожен повзуночок показую для того, щоб ви могли це робити швидко. Найголовніше, що це у вас не буде займати часу. Ви просто зайшли в VN, наклали фільтр, трошечки покрутили повзуночки, ви будете розуміти, як їх крутити, і ваші кадри будуть виділятися між всіми кадрами ваших друзів, подруг і кого завгодно. Ваші відео будуть дійсно атмосферними, тому що колір, він робить відео класним на 70%. Тобто 70% успіху відео – це його колір. От, тому забирайте фільтри, пишіть слово «шум», забирайте всі ці корисні матеріали, купуйте фільтри, знімайте, розвивайтесь, насолоджуйтесь вашим контентом. З вами був Влад Ковальов, всім па-па.